Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Іду забирати козочок. Олег уже пішов попереду. Така гарна акація розцвіла зараз. Прям все біле кругом, де бачиш деревце, що квітне білим кольором, то це акація. Сезон акації. Кажуть, вона дуже корисна. Колись ми збирали її на чай. А зараз якось немає коли. О, вже деякі зібралися додому. Дівчатка мої, хлоп'ятка. Привіт, привіт. Жасмінка, Жасмінка. Як діла? Барончик. Оці такі ручніше зразу біжать. Марточка, Мартусечка, іди сюди. Так, хто це у нас тут із цепом біжить? Це Марта прив'язана, так? Хто там ще остався? Маруся, да? Малеча вже так підросла. Щось такий вітер холодний на вечір. Маруся, Мару... Ой, Марта, Марта. Ні, я не пускаю поки. Її саму останню. Бо якщо пустиш, то будуть на самому верху. Куди, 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 куди? Стійте, стійте, стійте. Стійте, ждіть, ждіть. Отак, ждіть, ждіть. Треба чекати, поки всі соберуться. Стій, стій, красавиця, стій. Стій. Ждемо, ждемо. Ніхто нікуди не йде. Всі тут чекають. Пасіться, хто хоче. Анабелька ще допасається, не наїлася. Стійте, стійте, стійте. Чш. Тихо, тихо, тихо. Ще одну ось цю. Марта, стій, красавиця, стій, стій, стій. Стій, стій. Стоїмо, ждемо, ждемо. Ніхто нікуди не біжить, всі стоять. Ждемо, щоб всі разом. А потім як нагору, як зриваються, тільки хвости вгору.
Все, додому.
Все, йдемо, пішли. Ти попереду, я позаду. Отак. Все, пішли, малята. Пішли, Анабелька, пішли. І Ванілька разом з ними біжить. Ванілька, ти не жени їх. Не жени, Ванілька, помаленьку. Ванілька, стой. Хочуть збирати стадо в нашому селі. Може, дасть Бог, соберуться. Легше буде. Так, вигнав та й пасуться собі.